Доброго дня! Сьогодні у нас тридцять перше грудня. Хотів зробити таке невеличке відео привітання більшою частиною. І такі гарні слова для кожного. Дивіться, я для чого знімаю всі відео про кавомашини, щоб показати, що насправді ремонт кавоварки — це досить доступно і просто. Звичайно, трохи е, відео варто подивитись, як е, працює кавомашина, як там міняється що, якщо у вас щось сталося. От, і знайти причину і замінити її. І маючи доступну просту викрутку, ви зможете це сто відсотків. От, а, я в вас вірю, так скажемо. А, так, ну це так, вступ. А, дивіться, що побажати в новому році? Та вірити в свої сили сто відсотків, а, бо всі негаразди ми зможемо перемогти. Бажання усіх, побажання одне. Я думаю, якщо весь світ загадає його, а, нарешті наступить мир. Ой, в першу чергу на, на, в нашій країні, ну, в нашій країні мир — це мир у всьому світі. Всі знають, що зараз стається, ну нічого. Сподіваюсь, все буде добре. Головне вірити і робити все для цього. То з наступаючим новим роком, вірте в свої сили, бо я вірю, що у вас все получиться. І ще одне, дивіться, мене ніхто не вчив ремонту кавомашин. Я такий самий простий користувач кавоварки, як і ви. Тож, якщо мені вдається їх ремонтувати, вам також вдасться. От. І, ну, дуже часто люди питають там дуже прості запитання. Ну, я певен, що а, кожен знає відповідь на свої запитання. І якщо у вас не вдається щось сьогодні, буває краще відкласти це на завтра, післязавтра, і відповідь вона прийде. Хоч по ремонту кавомашини, хоч по іншим життєвим справам. Так, з наступаючим новим роком, я сподіваюсь і вірю в те, що новий рік нарешті, нарешті стане щасливим. До побачення, з наступаючим. Дякую.